Так, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Нарешті я знімаю вживу вже нову модель Scout TE504 після оновлення. Тут оновлена кабіна, тут оновлені ваги, тут переробили максимум все і резину радіальну поставили. Коротше, заряджений офігезний трактор. Давайте подивимось, що значить тут нового помінялось, яка ціна, що воно з себе представляє. Значить, із оновлень тут додали радіальну резину, бачимо вже по резині вона дуже сильно відрізняється. Це такий вже конкретно тракторний варіант резини. Багато людей питало, чи ви залишили фірму Armor. Друзі, бачимо Armor. На всіх так і стоїть. Значить, 8,3. Ну тут, верніше, вже друга. По суті, це 20-та резина, але тут вже інша йде, виходить, 260-70 R20. Тобто на радіальній резині завжди пишуть отак от ширину, вже немає там 8,3 на 20 і так далі. Задня резина 28 радіус, 320, 85, теж розборні диски. Друге, що вони додали, це додатковий груз на колеса. Розборні диски і передні, і задні. Бачимо, задні йдуть з двома грузами на кожному колесі. Збільшений пластиковий паливний бак бокового типу, він під кабіною знаходиться. Масляний фільтр тут уже бумажного типу йде. Додали ще грузи наперед. Тепер тут у вас так 2, 4, 6, 8, 10, по 12 кг, якщо не помиляюсь. Тобто тут вже 120 кг давить напередок. Повністю металевий капот. Вони прибули в сірому кольорі поки що. Можливо, в майбутньому буде і в червоному кольорі така модифікація. Тому дізнавайтеся, бронюйте. Пластикове крило на посилених кріпленнях. От, переробили трошки кріплення. Міст передній 50-го типу, хороший редуктор, це гадовські мости. Значить, по навісній системі. Заднє крило теж у вас іде повністю вже пластикове. Кріплення номерного знаку з підсвіткою, окремий розподільник на гідровиходи. Звичайно ж, спереду стоїть у вас компресор з ресівером. Ось ззаду у вас виход з ресівера ще йде. Також у нас є розширювальний бак для масла, це для прицепів, хто використовує. Євросистема шарнірного типу яблука зі зйомними яблуками. Значить, іде виносний важель гідравліки, 4 гідровихода, на кожний гідровиход окремий важель. Іде у вас причіпний нижнього положення і вал відбору з двома швидкостями. Задні мости теж посилені, армовані, дуже хорошо зроблені. Сам трактор виглядає, чесно, сучасно. Додали ще додаткових ліхтарів на кожну сторону. Тобто це не буду вам всього показувати. Тут, по-моєму, вкруг ми рахували чи 16, чи 18 ліхтарів в різну сторону. І хто не знав, тут камери стоять на 360. Тобто з кожної сторони у вас є камера. Давайте покажу вам, що помінялося в кабіні.
Так, підножка. Тут повністю рівна підлога. Хто не знав, трактор — це завод Сайлонг. Вбудований повністю. Що вас перше зустрічає в кабіні, це перероблена приборка. Регулюється рульова колонка, вона обшита пластиком. Регулюється по нахилу, по виліту, дуже зручно. Реверс біля керма. Датчик тиску у ресівері у вас так і стоїть, отакий виносний. Значить, я бачив на презентації, що додали зарядки для телефону. Органайзер, так, це набалдашник, який ставиться на этот, фу, забув, на вал відбору. Тут дві швидкості, пневмопістолет виведений у вас вже від компресора. Кондиціонер, це блок кондиціонера, динаміки, тобто магнітолка, є люк зі шторкою, великий планшет, тобто тут уже класно зроблений планшет, він теж на кронштейні можна регулювати під себе. 360 камери, нагадаю, і получається, всі показники поворотників виведені отак от уже, тобто під праву руку. Трошки не як на автомобілі, але зроблено вже більш зручно, ніж на попередніх моделях. Заводиться і глушиться він з ключа, як автомобіль, грубо говоря. Так, ручний газ, бачимо, ось тумбочка. 4 передачі вперед, 4 назад, плюс є понижаючий редуктор, блокується диференціал, окремо у вас гідравліка, окремо гідровиходи, є прикурювач, є вогнегасник, є вентилятор. Просто заряджений піпець. Понапіхували сюди дуже багато всього. Ручник, регулювання валовідбору, тобто швидкості. І окремо у вас іде. Ну, блокування я сказав. Так, дивіться по ліхтарям. Передній, задній, омивач передній, задній, протирач передній, задній і проблисковий маячок. Є також у вас шторка отака для захисту від сонця, щоб не сліпило. В принципі, напевно, по кабіні все. Підвісного типу педалі, значить, омивачка заливається у вас тут і тут, це наперед і назад. Начебто все. Крамер сидіння дуже зручне, регулюється по жорсткості. Плюс ви можете відрегулювати колонку, тобто, ну, в принципі, мені отак зручно сидіти і кермувати, все окей. Так, по ціні. Цей трактор з радіальною резиною, з додатковими грузами, з остаткуванням уже в віді планшета, зарядок і так всього іншого, коштує 13 600 доларів. По наявності на сьогоднішній день, чесно вам скажу, майже вже їх немає. У нас, от, без приколів, заброньована техніка на сьогоднішній день з 10 9 штук. Але вони прибудуть ще. Я думаю, що десь через 2 тижні можна спокійно бронювати, отримувати дану техніку. Якщо ви наш підписник, ще зробимо маленьку знижечку за очікування. Тому, якщо хочете даний трактор, набирайте, бронюйте. Трактори ці дуже хорошо себе зарекомендували. Тут іде 2 роки гарантії.
Безкоштовна доставка по всій Україні, працюємо без передоплати. Якщо хочете, можете отримати трактор одразу з документами. Тільки не так, що ви замовили, завтра передумали. Якщо хочете трактор з документами, ми вам без передоплат зробимо, привеземо трактор одразу з вашими документами, щоб з транзитними номерами. Ви трактор подивилися, перевірили, да, все окей, пожали руки, поїхали далі, а ви працюєте. Тому, якщо хочете так, замовляйте в компанії МОТТОР Україна. Всім гарного дня!